30 серпня на початку 18-ї години в районі Лубенського авторинку трапилась аварія.
В місті Лубни на проспекті Володимирський неподалік молокозаводу трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ВАЗ-21-115.
Водій рухався з ремзаводу в напрямку міста. Внаслідок втрати керування машина вилетіла на узбіччя, перекинулась набік, вдарилась об березу та зупинилась під пішохідною зоною, що була на підвищенні. Автомобіль ВАЗ зазнав серйозних пошкоджень, задню частину автомобіля ледь не склало під прямим кутом. Усе скло було розбитим, капот відірвало, із мотору випав акумулятор. Дах на задніх місцях та на пасажирському біля водія вм'яло усередину. І якби в момент аварії в салоні дійсно були пасажири, шансів вижити у них було небагато. Місце водія зазнало найменше ушкоджень, як і сам водій. Його доставили до приймального відділення Лубенської центральної міської лікарні з діагнозом струс головного мозку, перелом лівої щиколотки зі зміщенням та перелом лівого плеча. Також там і встановили, що водій перебував за кермом у стані сильного алкогольного сп'яніння. Очевидці, що першими поширили інформацію у Вайбері, писали, цитую, «Водій п'яний в дрезину». Добре, що в цей час не було пішоходів на дорозі, так як місце аварії знаходиться безпосередньо біля зупинки. А також час доби був такий, що багато хто йде з роботи. Наразі зі збільшенням відповідальності за керування автомобілем у нетверезому стані порушнику загрожує штраф у розмірі 10 200 гривень та позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік.
За даним фактом буде відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Спільними зусиллями присутні на аварії чоловіки та свідки поставили автомобіль на колеса та завантажили на причіп евакуатор. Із місця аварії Олександр Назарець, Юрій Тютюнник, телевізійна служба новин «Об'єктив».